Я лікар-гематолог онкологічного відділення Лікарні Святого Мартина Костенчак-Свистак Ольга Євгенівна. Частим зверненням пацієнтів до лікаря-гематолога є збільшення лімфатичних вузлів. То що ж таке лімфатичні вузли? Це маленькі імунні органи розміром від декількох міліметрів до сантиметра, що розміщені по всьому організмі, але найбільше скупчення – це саме в ділянці шиї, пахової та пахвинних ділянок. Є випадки, коли лімфатичні вузли збільшуються. То чому це відбувається? Лімфатичні вузли – це наш захисний бар'єр, тому при потраплянні в організм будь-яких чужорідних агентів вони активуються та збільшуються. Щоб встановити причину збільшення лімфатичних вузлів, лікар-гематолог може запропонувати вам здати загальний аналіз крові, обов'язково з мікроскопічним дослідженням. А також в залежності від ваших скарг, також можливо буде необхідно до обстеження на туберкульоз, сифіліс, ВІЛ, гепатити Б та С, а також аутоімунні захворювання. Нерідко пацієнти запитують, чи обов'язково проводити біопсію лімфатичного вузла. Ні. До прикладу, якщо це молодий пацієнт, у якого є скарги на біль в горлі, підвищення температури тіла та збільшення лімфатичних вузлів шиї, в такому випадку ми можемо запідозрити інфекційний мононуклеоз та не виконувати біопсію лімфатичного вузла. Однак є випадки, коли біопсія лімфатичного вузла є обов'язково. Це коли в нас є висока підозра на лімфопроліферативні захворювання. До прикладу, зберігається стійке підвищення температури тіла, нічна пітливість та втрата ваги тіла. Любі пацієнти, важливо звернутися до лікаря-гематолога при появі у вас збільшення лімфатичних вузлів, щоб вчасно встановити діагноз та розпочати лікування.